Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Пане Тарасе, ну що ж, не встигає тут Маша Алкаша Захарова, яка себе називає речником російської ем зе ес, повторити, ну, як на мене, таку собі операцію, яку повторював восени дві тисячі двадцять другого року тоді міністр оборони ер еф, нині секретар їхнього Радбезу Сергій Шойгу, коли його всі називали телефонним терористом, бо він, як зараз пам'ятаю, дзвонив і міністру оборони Британії, і Штатів, і Франції, всім дзвонив, казав, Україна готує брудну бомбу. І тут Захарова каже, Україна знайшла російські дрони збиті, поремонтувала їх, напічкала вибухівкою у Львові, чомусь саме тут, напевно, я це робила просто. От, і готується запускати їх по країнах Європи, звинувачуючи в цьому а, Росію. Ну, я так скажу, я ще не встигла дрони напічкати, нашпигувати вибухівкою, а тут уже цілий ранок сижу просто зайнята, бо Росія атакує інші країни Є С. У Швеції коло бази ве ем ес побачили невідомі дрони раз. Літали вони там. Не встигли ми це проговорити. У Фінляндії дрон пролетів над гідроелектростанцією, де оголошена безпольотна зона ще з серпня. Вчора аеропорт Вільнюса в Литві двічі за день зупиняв роботу через імовірні удари дронів. Повітряний простір закривали. Говорить західні медіа, Блумберг, говорить Андрій Коваленко з Це Пе Де, мета, Інститут вивчення війни. Мета цих атак – протестити НАТО, зрозуміти, чи далі можлива війна. Яка мета цих атак станом на сьогодні? От підкажіть, будь ласка, від Росії, і чи вдається їм цих цілей досягати? Бо ніби е, я щось там знов про стіну дронів говорять, НАТО збирає вищий орган свій, а дрони летять і летять.
Ну, вони так дозбираються, називається. Да?
Ну,
Тут вже треба вирішувати вже питання терміново, тому що, ну, судячи, знаєте, взагалі з форми подачі пропаганди, що вони намагаються применшити, применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. А от я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах свою роботу там в Італії, та в інших країнах, то російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так, щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак. Тому це може означати, що вони готують щось серйозніше. Ну, а європейські країни, ну, що я можу сказати? Ну, вони ж продовжують показувати, що вони нічого не бачать, досі не розуміють, що це за дрони залітають, е, от, ну і так далі. Тому, звичайно, що росіяни бачать яловість позицій європейців, е, те, що вони удають, ну, клеють просто дурня, коли розповідають, що вони не розуміють, що це за дрони залітають. Мені завжди цікаво, а от кого ви, які, які версії припустимо? Це що, хусити вам з Червоного моря роблять? Чи хто, хто це роблять?
ну так, ти, ти, тих своє є, наше їм.
Да? Ні, ну те, що зі Львова, ну те, що зі Львова прилітає, то звичайно, росіяни ж крім Львова, там, в принципі, Києві, Львова, інших міст, ну так і не знають, але Львів для них завжди у них таке місто, де щось таке для, для них вороже відбувається, хоча я думаю, що вороже до росіян вже ставляться по всій країні у нас. І тому, звичайно, що вони намагаються вкинувати це дезінформацію, але зазвичай вони так говорять е, м- перед тим, коли самим щось приготувати і самим щось зробити. Ну, тут, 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 знаєте, тут головний привіт Данії та Швеції, так? Коли вони говорять, що ми припускаємо, що це йде, що ці дрони не можуть же не звідки з'явитися, що вони йдуть з суден, які йдуть по Данській протоці, тут слушне запитання, і що? Ну, може, ви зробите так, щоб в Данській протоці вже не проходили ці суда, нарешті?
Так, я тільки про це, пане Тарасе, і думаю, бо й Зеленський он про це каже. Да, давайте, до речі, почуємо, що він каже, звідки там росіяни можуть дрони запускати, і про це якраз детальніше і поговоримо, будь ласочка.
Зараз бачимо, як в Данії, Норвегії, державах Балтії постійно інциденти з дронами Росії. За даними розвідки, для запуску цих і подібних дронів Росія може використовувати танкери як майданчики старту та управління дронами. І це не просто попередити, але реально цьому треба вчитись, треба робити відповідний потенціал. І сьогодні я говорив з прем'єр-міністром Данії, і якраз одна з тем розмови – це обмін деталями щодо дронів, щодо всіх цих інцидентів, очевидно, не випадкових. Росія намагається переробити Європу під себе, під своє уявлення про життя. А це таке уявлення, яке не сподобається жодному європейцю, крім тих, звісно, кого Росія корумпувала. Тому протидія, вона потрібна, спільні дії вони потрібні, спільний захист можливий.
Ну, зато, коли вже проголосують дев'ятнадцятий пакет санкцій, чи якщо, бо знов Угорщина, Словаччина блокують, то там буде аж п'ятсот з чимось танкерів так званого тіньового флоту. Але нагадайте, будь ласка, ще раз, а чого по них не б'ють, бо вони обходять там якось береги, а, чи нема політичної волі, чи що, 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 що ще, звідки, що ще з них має запуститись?
Немає, немає норми, немає норми заборону проходу цих е, суден через територіальні води Є С. Ну, тобто, це якби ця норма була, то це означає, що вони не можуть пройти через Данську протоку, через Ла-Манш та Гібралтар. Ну, Гібралтар – це вхід в Середземне море. Вони ж огинають, коли вони йдуть з Балтійського моря, вони ж проходять через три основні протоки. А вони вдають, що начебто вони нічого не розуміють. Ну, і ще ж ви повинні розуміти різницю між оголошеними санкціями і е, моніторингом цих санкцій. Там же в багатьох випадках ці танкери зовсім знахабніли. Вони взагалі там майже без документів їздять. Знову з фальшивими якимись даними, з фальшивими документами. А вони вдають, що начебто нічого не відбувається, і вони там плавають спокійно. Ні, знаєте, якщо європейці так готові заплющувати очі е, на все інше, ну нехай це використають на свою на, на, ну, на гарну справу. Ну, наприклад, заплющать очі, коли який-небудь дрон за дивним збігом обставин Магур чи Сі Бейбі, ось просто потопить, припустимо, танкер, ну, порожній, там же ж ми за екологію боремось, так? А ось, а потім знову розплющать очі і удадуть, що нічого не, не, не відбувалося там, да. Ну, тоді менше будуть плавати там, якщо вони не спроможні здійснювати конкретні заходи в конкретних, а, для захисту власної безпеки.
От, власне, коли ми цього дочекаємося, то м, ситуація, напевно, піде на якесь виправлення. Ну, але поки ми бачимо, да, оці всі з'їзди, що вони поназ'їжджаються, понадомовляються, а Путін буде провокувати і ніхто не буде чекати про ці стіни дронів. Я сьогодні говорила з Олегом Дундою, народним депутатом, так він каже, що ця стіна дронів, поки вони набудують ті дрони, ну, поки всі процедури пройдуть, поки вони їх нароблять, так уже вони через ті півроку, поки вони ще на складах будуть лежати, бо що вони ними дронами збирались сильно робити, то Росія вже такі нові високотехнологічні набудує на фоні не надто активної відповіді, буде ними запускати, і треба буде нову стіну дронів робити. І так без кінця, а головне, що без толку.
Ну, це, це ще раз показує, що, знаєте, отак ми часто у нас, знаєте, таке уявлення про Європу, як, як вони говорять, інституційна спроможність. Щось ми не бачимо цієї інституційної спроможності, принаймні в питаннях забезпечення безпеки. Це ж основна інституційна спроможність. Спроможність в даному випадку. Те, що, ну, стіна дронів, ну що значить стіна дронів? Я тут погоджуюсь, росіяни ж постійно, постійно вдосконалюються, постійно вдосконалюють технології. А от, а яку ти там стіну дронів будеш будувати? Ну, як, як ти можеш це реалізовувати а, без конкретної відповіді, яка звучить? А ви готові збивати і превентивно бити по території Росії. Тому що так, знаєте, вони будуть нескінченно запускати дрони, поки ви там стіни будете будувати, що там підстінки, цеглини шукати, а враховуючи темп ухвалення рішень у європейців, то можна сказати, що поки вони ухвалять рішення по одному типу дронів, вони, я тут, я тут не погоджую, що вони на складах будуть. Вони ще їх виробити ще не встиг.
<laughs> Ну да, враховуючи темпоритм і динаміку, то <laughs> Дунда, напевно, сильно позитивний. Так, друзі, з нами...
Щось, да, щось дуже позитивно він сприймає європейців. Я, я, ні, ну більш швидко рухаються, то, звичайно, це країни, ну, швидше принаймні. Це, ну, Північної Європи, Данія та сама, яка гроші, наприклад, Україні давала а, по данській ініціативі. А, ну і Польща також, ну, країни Балтії, там нікого не треба змушувати. Ну і Румунія, до речі, вона там ухвалила рішення, що з Україною хоче теж виробляти ці дрони. От, а все інше, я вам скажу, там абсолютно нірвана, кава, Брюссель, спокійно, не поспішаючи щось там робити, тому що там, знаєте, ті країни, які знаходяться от далі від кордону Польщі, так думають, ну, поки там з'їдять країни Балтії і Польщу, може, ми встигнемо ще домовитися з росіянами. Тобто там абсолютно такий настрой, і тут не слід перебільшувати, що вони так, знаєте, збираються щось бігати і напружуватись.
Угу. Ні, ну, до речі, да, дійсно, і е, е, поки збирається оцей найвищий військовий орган НАТО, то президент Латвії Едгарс Рінкевичс, він визнає оці всі загрози, підкреслює, що Литва уже, Литва, хоч це ж Латвія, Латвія не найбільша, та, там країна Європи і не, і не така потужна економіка, як Німеччина, до п'яти відсотків вже готова буквально з дня на день збільшити витрати на оборону, що вони зміцнюють, що найкращий спосіб захистити країни-члени – це стримування, проте воно має бути ефективним. От від цих країн є визнання. Водночас воно є, наприклад, і від Німеччини, бо канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, виступаючи тут перед бізнесом, говорить про те, що ми не живемо в війні, але в мирі ми теж уже не живемо. І це треба визнати. Каже, напевно, що кожен другий тут, який мене слухає, уже став жертвою атак, чи то кібератак, чи то стикався з тим, що його мережі намагалися зламати, бо Росія всю номенклатуру задіює кібератак, пробує паралізувати обробку даних, спробувати вивести з ладу цифрову інфраструктуру, дрони, шпигунські операції, атаки на дата-центри. Ось таке розуміння в Німеччині вже теж є, як бачимо.
Ну, от слухаєш цього Мерца, просто, ну, по-перше, Мерц, де Таурус? <laughs> Почнемо з цього. Та. Ти там, ти так обіцяв, що так, так грізно було про Тауруси, коли йшов, що, знаєте, на, на, навіть я повірив там, да, ну, ну, на десять секунд, але повірив, що вони будуть. А, ось, але <laughs> питання, ну, дивіться, що, що говорить ця людина? Ну, дивіться, от рівень, а, рівень, ну, страусиної цієї політики. Вони перелічують, вони перелічують атаки Росії на конкретно на інфраструктуру країн НАТО. І при цьому, ну це фактично, якщо дивитися навіть нормативи НАТО, там вже е, є ознаки того, що це є вже можна застосовувати п'яту статтю статуту НАТО. Тому що, наприклад, там хімічне забруднення, кібератаки, е, радіоактивне забруднення, без конвенційного застосування конвенційної зброї, це теж вважається атакою на країни НАТО. Тобто ця людина серйозним виглядом, серйозним виглядом перелічує всі конкретні дії, спрямовані на атаку інфраструктуру НАТО, які підпадають а, фактично під п'яту статтю, і при цьому говорить, що вони не знаходяться у війні. Ну, це, ну, просто маразм. Знаєте, ми так лаємо часто наших політиків, ну, за справу, це правда. Але, знаєте, я щось дивлюся на європейських політиків, я вам скажу, щось хтось е, не дуже далеко і пішов.
<laughs> Ну так. Так і, так і ми теж бачимо. До речі, отут пише наш глядач Ілля Борисов, який постійно разом із нами, і мене теж сьогодні ця тема, думаю, що пора би і нам було поговорити. Вибори в Молдові. Ну, там блокують уже частину цих проросійських партій, які а, працюють на Російську Федерацію, але ж це там така сила селена всього задіяна. Ризики небезпечні. Це такий, направду, фронт ще один відкриває Путін. Як ви бачите, як зараз розвивається ситуація і чи може їм там вдатися, так би мовити?
Ну, давайте почнемо, е, ну, по конкретиці пройдемо. Санду на місці, там парламентський вибор.
Давайте.
Да? Тобто президента, що ніхто нікого нікуди не чіпає. Це раз. Друге, чи є небезпека сформувати там антипрезидентську більшість? Ну, є, тому що, в принципі, влито багато ресурсів. Є той анклав під виглядом Придністров'я, так, який під контролем, ну, там і Гагаузія, це Придністров'я, яке під контролем росіян. Чи хитають вони ситуацію? Хитають вони ситуацію. Але ми бачимо, що, в принципі, там все ж таки шукають, арештовують, теж не сидять без діла, тому що все ж таки, ну, демократія повинна мати, а, а, мати можливості себе теж захищати, тому що хтось думає, що а, це не демократично знімати, наприклад, партії, які займаються підкупом виборців. Ну, що значить не демократично? Це називається зловживанням демократії. А демократія працює, коли є дотримання ще правил і суворе покарання за порушення цих правил. Тому е, ризики існують, але я думаю, що над цим там працюють, багато хто працює. Чи є військові ризики, про які говорила Санду? Е, ну, я вважаю, що Санду це більше говорила для своїх виборців. Е, чому? Тому що військові ризики з Придністров'я категорично проти будуть, в першу чергу, керівники Придністров'я. Пам'ятаєте, це ще якраз після широкомасштабного вторгнення Там теж ходили чутки, що там щось збирається, приїхали якісь люди з Москви, і одразу ж пішли зливи інформації з цих, з тих, з цих територій. Що, де, хто, як. Тому що керівництво Придністров'я, у яких, до речі, підозрюю, у всіх є українські паспорти, ну, як і румунські, і молдовські, на вся, на всяк випадок, да, вони категорично проти війни. У них і все, і все так добре. У них і все добре і так. В Європу їх пускають. До речі, основний експорт, наприклад, Придністров'я якраз в Європу. Да? В Європу пускають, контраба, контрабанда є, з, в політичне і економічне е, тіло Молдови вони вбудовані. У них і так все добре. Яка війна? <laughs> У них і так, і тому вони будуть все робити, щоб максимально дестабілізувати цю ситуацію. Ну, мається на увазі підготовку, якщо воно буде робитися, навіть якщо там переможуть проросійські сили. Далі, чи буде бажання у росіян якось скористатися тим контингентом, який є? Ну, в Придністров'ї? Ну, теоретично можливо, але чи буде там бажання велике, знову-таки, керівництва Придністров'я і людей, які знаходяться там, які служать, ну, формально служать в російській армії, тому що в багатьох випадках, ви ж повинні пам'ятати, вони десять років знаходяться без ротації. І, відповідно, там в цьому в контингенті, який миротворчий, який є російським, ну, набрали в основному місцевих мешканців. Як ви підозрюєте, у них теж взагалі великого бажання воювати немає. І тому така от ситуація, як я бачу. Тому ризики є. Росіяни хочуть створити таке коло недружніх держав навколо України. Але я думаю, що і наш Генеральний штаб розуміє всю цю історію. Активно проводиться розвідка на предмет різних ризиків. Ну і ще раз, я ж говорю, це ж не президентські вибори. Там Санду як президент залишається.
Угу. А тобто казати, що Молдова може пройти шлях Грузії, так би мовити, не варто, як кажуть деякі аналітики.
Ні, ну не буде чому, тому що в чому проблема Грузії? У них є спільний кордон з Росією.
Угу, угу.
А коли є спільний кордон з Росією, там, знаєте, можна через кордон багато чого робити, фінансувати безпосередньо, да.
Знаєте, ми знаємо.
А Молдова, ну, все ж таки їм пощастило, вони далеко знаходяться і немає спільного кордону а, а, з Росією. Так би, якби був спільний кордон, не
Да, був.
сумнівайтеся, що, ну, точно була велика небезпека. А так, да, а так, в принципі, є, є є кордон, є все ж таки близькість Румунії, про це теж не будемо забувати, тому що Румунія теж дуже допомагає е, Молдові. Ну, все ж таки там мова одна, е, і вони вважають себе такими покровителями Молдови, і там вони теж активно допомагають. Ну і з іншого боку, українська армія, яка стоїть на кордоні з Придністров'ям. Так що, я думаю, там теж великого бажання щось дестабілізувати чи щось зробити, я думаю, у тих, хто теоретично може прийти до влади, може і бути, але чи будуть можливості, це велике питання.
Ну, але важливо все одно, бо в них же ж там парламентська республіка, і хто контролює парламент, контролює все. Тому президент вона достримує.
Ні, ні, не зовсім так, не зовсім так. У них була парламентська республіка, це е, до десь до десять років тому.
Ні.
Там президент обирався в парламенті. От Додон, е, який був таким зовсім таким проросійським, е, він обирався вже на, на загальних виборах. А, а і Санду теж на загальних виборах обиралися. Але там в чому проблема Молдови? В тому, що у них Придністров'я, як така непідконтрольна територія, не знаю, хто там їм це дав таку гарну думку, але мешканці Придністров'я можуть голосувати на виборах, так, якщо вони вийдуть за межі Придністров'я. І це означає, що там можна підвести людей, там автобуси і зробити, і зробити, і поміняти результат виборів, фактично повністю їх спотворити. Тому там така ситуація. Тому там все ж таки президент має легітимність народну, він обирається на виборах, а парламент, ну, окрема гілка влади.